Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з кандидатом у ректори Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького, професором Русланом Пеленьом. Пане Руслане, вітаю вас.
І я вас вітаю, пані Яно.
От яким ви бачите університет майбутнього і які кроки у випадку перемоги ви плануєте зробити першочергово, щоб це бачення стало реальністю?
Дякую за задане запитання вам. Воно дійсно є для мене досить важливе, тому що наш університет має бути лідером в освіті, лідером в науці, лідером в комунікації, і взагалі він має стати лідером у всіх тих напрямках, в яких він буде працювати. В першу чергу я би хотів, щоб наш університет залишився університетом, а не став кампусами, як це відбулося зараз. В майбутньому я бачу дещо по-іншому розвиток нашого університету. В принципі, це мало би бути спрямоване на зміну як його структурної, структурного функціонування. Я би пропонував керівни... нашим працівникам, щоб ми структуру змінили в плані формування відповідних інститутів, розширити повноваження наших інститутів, наших факультетів, більше делегувати повноважень саме кафедрам, більше повноважень делегувати деканам, директорам інститутів, менше залишити повноважень безпосередньо для ректора університету. Стосується перших кроків на, у разі обрання на посаду ректора, звичайно, все починається з міцного фундаменту. І для того, щоб цей фундамент був міцний, ми маємо провести певні аудиторські такі заходи, які би нам встановили ті наші критичні точки, які зараз є в наявності і на що ми маємо опиратися. Безумовно, першим таким моїм рішенням було б проведення глобального аудиту. Це є і свот-аналіз діяльності університету, і ряд інших заходів, які би показали, на чому ми сьогодні реально стоїмо і куди нам рухатися далі. Не менш важливим в майбутньому є формування нового бренду університету, його впізнаваності, визнання як в Україні, так і за межами нашої держави. На жаль, за останніх півтора року наш університет суттєво понизився у рейтингах, зокрема і тих, що стосується акредитаційних експертиз. Тому зусилля мають бути спрямовані на підвищення наших позицій і утвердження університету серед кращих. Наша робота також буде спрямована на покращення умов перебування студентів в університеті. Це формування ланч-зон, формування для них коворкінг-центрів, запровадження стипендіальних фондів для підтримки тих студентів, які є кращими в навчанні, в інших видах діяльності. І це все би мало стимулювати їхнє перебування в нашому університеті.
От виборці північного кампусу можуть хвилюватися, що після об'єднання їх інтереси відійдуть на другий план. Як ви плануєте гарантувати рівний розвиток обох кампусів та розвіяти ці побоювання?
Я хочу запевнити виборців з обох кампусів, що їм хвилюватися за це якраз найменше потрібно. У мене вже є переконливий досвід в тому, як управляти найбільш таким факультетом, в якому були задіяні понад вісім освітніх програм за шістьма спеціальностями. Жодна із цих спеціальностей не відчувала якогось обмеження в тому чи іншому плані, а тільки мали підтримку у своєму розвитку, і це дало нам позитивний результат.
Чи вже знаєте, з ким працюватимете в разі обрання?
Звичайно, у нашому університеті є багато людей, з якими вартувало, вартує працювати, і люди, які віддані цьому університеті. Якщо говорити за локацію на Пекарській, мені відомий практично весь персональний склад науково-педагогічних, допоміжних працівників. Якщо говорити за університет, який знаходився в Дублянах, в процесі зустрічі я теж побачив, що є багато достойних людей, які мають право і будуть залучені до того, щоб розвивати університет у майбутньому.
А чи готові ви долучити до команди людей, які підтримували іншого кандидата?
При підборі команди я в першу чергу буду звертати увагу на професіоналізм людини, на відданість їй тій справі, яку вона робить, на відданість університету і здатність працювати у команді. І не зважати на те, кого із кандидатів вона підтримує.
Пане Руслане, от не можу не поставити ще одне питання, яке викликає негативні емоції у виборців. Останнім часом до університету почали повертатися представники колишньої команди, до яких колектив ставиться з насторогою. Як ви до цього ставитесь?
Звичайно, я підтримую думку колективу і вважаю, що люди, які скомпрометували себе в минулому, ні жодному чином не можуть повертатися до адміністративних посад у майбутньому. В колективі мають працювати люди, які мають певну повагу серед людей, які користуються авторитетом і мають підтримку і довіру людей.
Чи задоволені ви тим, як проходила ваша виборча кампанія?
Звичайно, як і в кожній справі, є свої плюси і свої мінуси. Якщо віднести до, віднестися до плюсів, то я би сьогодні хотів подякувати членам організаційного комітету, голові організаційного комітету, а також виборці, тим людям, які працюють у виборчій комісії, які дійсно належним чином виконали свої ті обов'язки, які були покладені на них згідно організації проведення виборів. Але були і негативні моменти. Зустрічі із виборцями були проведені, організовані у доволі незручний для них час. Були обмежено доступ до студентів, але все ж таки ми знайшли підходи і нам вдалося провести такі зустрічі і маємо відповідні результати. Крім того, мені доводилося постійно стикатися з використанням адмінресурсу зі сторони мого конкурента.
Не будучи на посаді ректора, мій конкурент в повній мірі використовував інфопростор університету і інші соціальні мережі, що дозволило йому бути в певній перевазі переді мною. Але це нас не зупинило. Ми сміливо йдемо до своєї мети і надіємося, що люди зрозуміють, де є правда.
Пане Руслане, у першому турі багато хто голосував без особливої впевненості на кшталт «щоб не було гірше» або «бо вже керує». Що б ви сказали сьогодні цим виборцям?
Напередодні другого туру виборів хочу звернутися до виборців і закликати їх прийти на виборчу дільницю, проголосувати. І пам'ятайте, що іншої нагоди, коли обираєте ви, може і не бути. Я не обираюсь керувати, я йду, щоб працювати разом із вами.